Іди, я тобі покажу королеву серед Ауді. Оця біла невеста. Значить, легкосплавні диски, зимова резина, ні, американська всесезонка. Автомобіль просто пушечка. Вона свіжо пригнана з Штатів, але дуже з легеньким пошкодженням. 2013 рік в самій жирній комплектації. Преміум плюс. Парктроніки, дістроніки, все це в неї є. Чи дістроніків нема, ну то таке. Двохлітровий бензин квадро. Ну, звичайно, легкосплавні дісочки, всесезоночка. Це всесезонка, це не літо, не зима, а всесезоночка. По кругу ніяких косяків із'янів по ній немає. Все чотенько, все красиво. Ну, цей білий колір, я від нього просто тащусь. Блять, комплектацію вам треба ж показати. По комплектації, звичайно, вона ульотна. Шкіряний салон, кнопочка, ну все, що має бути, то є. Преміум плюс загугліть. Ну це дерево, звісно. Гімно з гімна, я не знаю. От що б я в неї зробив, це, напевно, оце дерево. Переклеїв, чи перекрасив, чи аквапринт зробив, не знаю. Ну таке воно трохи старо виглядає. Хто надумає таке купляти, то обов'язково переробіть. Але пам'ять сідушечок є, в ній є все, але саме головне, в ній є гарна ціна. 2013 рік, 170 тисяч пробігу в кілометрах. І ціна даного апарата 13 800. Фотографії є в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити, як завжди, Вінниця, Данила Нечая, 173А.